Придбала випарювач. Думала, що буде дуже гарно все вичищати. Але той, хто хоче собі купити, то я б радила цього не робити, тому що він дуже погано все очищає і майже не справляється з своєю функцією. Як ми подивимося після очистки, бруд зовсім не забирається. Тому не потрібно взагалі. Він зовсім не чистить. Абсолютно. Це просто викинути на вітер гроші. Абсолютно. Тому такий предмет зовсім не потрібний, не чистить нічогісінько. Зовсім не потрібна річ, не раджу.